Проведемо демонстраційний дослід із розділення суміші безбарвних розчинів двох гетероциклічних сполук методом тонкошарової хроматографії. Для цього ми використали розчини піразолу в метанолі, флакон із розчином позначений цифрою один, три п'ять диметилпіразолу в метанолі, позначений цифрою два, а також суміш цих сполук в метанолі, флакон із позначкою один плюс два. Елюентом вибрали суміш хлороформ-метанол, яку готували у співвідношенні один до двадцяти. До хроматографічної камери додали невелику кількість елюенту та закрили кришкою задля насичення посудини парами рухомої фази. За допомогою капілярів попередньо нанесли розчини один і два та суміш розчинів один плюс два на спеціально відведені місця на лінії старту на хроматографічній пластинці. Опускаємо пластинку у підготовлену хроматографічну камеру таким чином, щоб стартові плями не контактували з елюентом, та закриваємо кришкою, аби елюент не випаровувався. При зануренні краю пластинки в рідку фазу елюент починає рух вгору по нерухомій фазі під дією капілярних сил. Після того, як фронт розчинника досяг достатньої висоти, виймаємо пластинку, кладемо в горизонтальному положенні на чашку Петрі та чекаємо, поки вона висохне від елюенту. Жодних плям від попередньо нанесених розчинів піразолів на пластинці не спостерігається, адже вибрані речовини є безбарвними. Для візуалізації цих плям скористаємось йодною камерою. Йодна камера – це аналог хроматографічної камери, але з розміщеними на дні кристалами йоду. За кімнатної температури йод повільно сублімується. Після повного висихання пластинки від елюенту занурюємо її в йодну камеру, яку щільно закриваємо кришкою. Утворені пари йоду сорбуються на досліджуваних слабополярних сполуках на поверхні пластини і таким чином проявляють плями. У деяких випадках йод може вступати в хімічні реакції з речовинами на поверхні, що також призводить до візуалізації плям. Через деякий час виймаємо пластинку з йодної камери, бачимо, що сполуки проявилися у вигляді коричневих плям. Пляма першого компоненту залишилась на старті, як і у випадку індивідуальної речовини піразолу, пляма лівіше. Пляма другого компоненту перебуває на однаковій відстані від лінії старту, як і пляма індивідуальної речовини три п'ять диметилпіразолу. Отже, користуючись індивідуальними речовинами контролями, ми продемонстрували розділення суміші двох безбарвних речовин на окремі компоненти піразолу та три п'ять диметилпіразолу, плями яких візуалізували на пластинці за допомогою парів йоду.